Hello, народ! Пару місяців тому я вам розповідав про флагманський телевізор від компанії Samsung S95D. Пристрій дійсно технологічний, дуже крутий, але, як то кажуть, немає межі досконалості. Ви справедливо відзначили в коментарях, що S95D це круто, але ж є оновлена модель 2025 року, яка повинна бути ще краще. Звісно, було б дуже дивно, якщо б нове покоління поступалося попередньому. Проте, наскільки велика різниця між ними і які зміни інженери Samsung змогли зробити за цей рік? Питання залишається відкритим. На перший погляд, та сама діагональ 65 дюймів, той самий дизайн, але диявол, як завжди, криється в деталях. Тож сьогодні ми з вами з'ясуємо, чи варті його оновлення вашої уваги і наскільки S95F став краще за попередника. Влаштовуйте затишне місце, не забудьте поставити авансом вподобаєчку, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Зустрічають, як відомо, по одежі. Тож і ми за традицією розпочнемо з дизайну. Samsung не стали вигадувати велосипед. І правильно зробили, бо навіщо ламати те, що і так гарно виглядає. Це досі один з найтонших телевізорів на ринку. Його товщина складає всього 11 мм по всій площі, без жодних потовщень чи виступаючих блоків. Таких габаритів вдалося досягти завдяки фірмовій фішці Samsung – виносному модулю One Connect. Уся розумна частина телевізора та всі порти знаходяться в цій окремій коробочці, яку можна охайно закріпити позаду ніжки або прибрати у тумбу, якщо повішати телевізор на стіну. Також така конструкція дозволяє кріпити його впритул до стіни, як картину, а з самого телевізора буде виходити лише напівпрозорий кабель, який дуже легко замаскувати в інтер'єрі. Це не тільки стильно виглядає, а й по факту практично. Припустимо, вам не треба буде лізти за телевізор, щоб встановити флешку або HDMI кабель від нового пристрою. Усе знаходиться у доступному місці. Так, погоджусь, ви будете стикатись з цим далеко не кожен день, проте все одно, коли оця коробка буде знаходитись у вільному доступі, це зручно. Схема, звісно, не нова, і ми вже бачили її у попередніх моделях, але нічого краще ні самі корейці, ні їх конкуренти поки не вигадали. До речі, є в ній парочка косметичних покращень. Сам блок One Connect знов став трохи компактніше, а кабель в комплекті довше. В цілому, за зовнішній вигляд, я хочу поставити оцінку 10 балів з 10. Я розумію, що плюс-мінус те саме ми бачили того року, але настільки тонкий телевізор буде дивувати вас кожен день, коли ви будете дивитись на нього на власні очі. Гарна зовнішність – це, звісно, приємно, але як не крути, телевізор – це в першу чергу екран. І тут на нас чекають більш серйозні зміни, ніж у дизайні.
Головна зірка цього телевізора – QD OLED матриця третього покоління, яка обіцяє до 30% вищу яскравість при такому ж споживанні енергії. В реальних тестах пікова яскравість сягала близько 2300 ніт, а Samsung обіцяє, що в певних умовах вона може дотягнути і до 4000. Нагадаю, що у попередника практична пікова яскравість складала щось близько 1650 ніт. Тож, по факту, приріст складає навіть більше 30%. Найбільше ця різниця помітна при перегляді у світлій кімнаті, бо саме це традиційно вважалось слабкою стороною всіх OLED-телевізорів. Samsung методично працює над тим, щоб довести технологію OLED в своїх телевізорах до ідеалу. І в цьому поколінні вони стали ще на крок ближче до мети. Загальна яскравість при заливці білим кольором все ще поступається їх топовим QLED моделям. Але при перегляді кольорового контенту ви точно не відчуєте недостатньої яскравості навіть у гарно освітленому приміщенні. Допомагає досягти такого ефекту не тільки банальне підвищення яскравості, а й покращення фірмової технології антиблікового покриття OLED Glare Free. В S95F її ще трохи вдосконалили, і тепер вона не тільки ефективно розсіює бліки, а й добре зберігає насиченість чорного кольору в темних сценах. Напряму порівняти покриття цих двох поколінь у мене можливості немає, але в мережі є багато тестів, які вказують на те, що у новинки воно дійсно стало краще. Також попрацювали і над кольоровою гамою, яка в новому поколінні матриці отримала ще більше охоплення найкрутішого на сьогодні стандарту REC 2020. Цей телевізор – офіційний світовий рекордсмен з показником у 90%, тоді як конкуренти на WOLED панелях мають цифри близько 75%. Це і раніше був телевізор з найнасиченішими кольорами на ринку, а новинка стала ще трохи краще. І ще раз хочу нагадати усім тим скептикам, які чомусь досі думають, що насичені кольори виглядають ненатурально. Друзі, це працює не зовсім так. Широка кольорова гама не означає, що все на екрані буде квітастим і перенасиченим. Просто деякі дуже насичені кольори, які інші матриці банально показати не можуть, тут будуть відображатись саме так, як бачать їх ваші очі в реальності. Ну і ще один пункт, який трохи покращили, це максимальна частота розгортки. Раніше була 144 Гц, тепер 165. При перегляді кіно та іншого контенту ви цієї різниці, звісно, не побачите. А от якщо використовувати телевізор як монітор для ігрового ПК, Стало ще трохи краще. Взагалі, цей телевізор пристосований до геймінгу не менше, ніж для перегляду контенту. Тут є підтримка VRR та AMD FreeSync Premium, а G-Sync, хоч і не заявлено офіційно, але працює теж бездоганно. Сама по собі матриця OLED має дуже високу швидкість відгуку, тому навіть у динамічних сценах немає ніяких шлейфів чи розмиття. По факту, це не тільки один з найкращих телевізорів на ринку, а і один з найкращих моніторів, тільки з діагоналлю 65 дюймів, а не 27 чи 32. Також не треба забувати, що для крутої картинки потрібна не тільки якісна матриця, а й потужний процесор обробки зображення. Тут використовується свіжий чип NQ4 AI Gen 3, який має у 6 разів більш потужні нейромережі та вдвічі більшу продуктивність відеоядра. В теорії це повинно ще покращити можливості апскейлу до 4К та домальовування додаткових кадрів для створення плавного зображення. Я кажу в теорії не тому, що я в це не вірю, а тому, що це все і раніше працювало бездоганно. Тож отак от на око я різниці не побачив. Можливо, якщо робити заміри якимись спеціальними приладами чи знімати картинку на швидкісну камеру, ви побачите цю різницю, але отак от на практиці своїми очима скажу, що було файно, <laughs> от і так файно і залишилося. Ну, типу, просто ділюся з вами своїми спостереженнями. Збільшена потужність нового чипу також використовується для роботи системи, яку компанія назвала Vision AI. Це загальна назва для різноманітних ШІ фішок, якими наповнена операційна система. Компанія покращила свого голосового помічника та трохи прокачала його можливості. Також є адаптивні налаштування зображення та звуку в залежності від умов освітлення, рівня шуму та розташування телевізора в кімнаті. А ще є прикольна функція під назвою Pet Care. Вона за допомогою вбудованого мікрофона розпізнає шуми чи гавкіт у кімнаті та може сама увімкнути улюблений контент вашого пухнастика, щоб його заспокоїти. Ваш диван чи штори скажуть дякую телевізору за те, що перемкнув їх увагу зі знущання над ними на перегляд забавного відео. Сама операційна система завдяки новому процесору працює ще трохи жвавіше. Ну і заділ на майбутнє також зайвим не буде. Все ж таки компанія обіцяє 7 років підтримки, і невідомо, які ще функції будуть додаватись впродовж цього терміну. Тепер давайте поговоримо про звук. Аудіосистема формату 4.2.2 потужністю 70 Вт звучить чисто та об'ємно. І так, тут є інтелектуальні системи, які позиціюють звучання в залежності від джерела звуку на екрані. Та і в цілому прямо сварити його нема за що. Але, як я завжди кажу, фізику не обдуриш. У надтонкий корпус товщиною всього-навсього 11 мм дуже важко встановити ультракруті динаміки з насиченим басом. І виробник теж це чудово розуміє, тому і виробляє компактні саундбари для любителів потужного звуку. Ми вирішили протестувати телевізор у парі з одним з таких помічників – саундбаром HW QS700F. Завдяки технології Q-Symphony телевізор не вимикає свої динаміки, а об'єднує їх із саундбаром. У результаті ми отримуємо неймовірно детальну та масштабну звукову сцену, де динаміки телевізора працюють над створенням об'єму, а саундбар додає потужності та глибоких басів. Сам саундбар Q-серії – це справжній звір у компактному корпусі. Він має аудіосистему формату 3.1.2. Крім основних каналів та сабвуфера, у нього є два динаміки, спрямовані вгору для підтримки об'ємного звуку формату Dolby Atmos. А найкрутіше те, що він підтримує бездротове підключення Dolby Atmos через Wi-Fi з телевізором, тож жодних зайвих кабелів. Технологія Space Fit Sound Pro автоматично аналізує вашу кімнату і калібрує звук для ідеального звучання саме у вашому просторі. Цей тандем повністю закриває питання звуку і перетворює вашу вітальню на справжній кінозал. Ну і хочу зробити невеличкий підсумок по звуку. Якщо ви будете використовувати телевізор без додаткової акустики, прямо страждати ви точно не будете. Проте, якщо бодай раз ви почуєте, як звучить цей телевізор у поєднанні з окремою аудіосистемою, ось то, повірте, повертатись назад ви точно не захочете. Простими словами, це зовсім інший рівень відчуттів. Останнім пунктом буде коротка розповідь про пульт керування. Він точно такий самий, як і у попередника. Працює від акумулятора та може заряджатися від вбудованої сонячної панелі. А ще тут дотримується філософії, чим менше кнопок, тим краще. Тож сам пульт компактний та легкий. Комусь така концепція подобається, комусь ні, але компанія Samsung послідовно її дотримується і, схоже, нічого міняти не збирається. Думаю, час переходити до цін та висновків. На момент запису цього відео ціна телевізора S95F з діагоналю 65 дюймів складає 129 999 гривень. А саундбара HWQS700F 19 999 гривень. Обидва коштують немало, але треба пам'ятати, що це флагманські моделі з неймовірними характеристиками, які ніколи не були дешевими. Ті люди, які замислюються над тим, щоб облаштувати у себе вдома справжній домашній кінотеатр з одним з найкращих зображень на ринку, якщо не найкращим, і дуже крутим звуком, розуміють, що дешево це коштувати не може.
Домашній кінотеатр має тривалий строк життя і купується точно не на один рік. Тож ті, хто хочуть отримувати від перегляду контенту чи від ігор максимум задоволення, готові інвестувати такі гроші у дозвілля своєї родини. Звісно, як завжди, моя задача розповісти вам про сам продукт, як то кажуть, розкласти усе по полицям. А купувати його чи ні, вирішувати тільки вам. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!